Всім привіт! Приїхали молотити ультраранню сою. Тут десь вісімдесят сотих. Подивимося, що вона нам сипить з цих вісімдесят сотих. От видно, вона сухіша. Саша трошки не дійшла, а ця вже більш-менш нормальна. Так, ладно, буду я працювати. Результат знімлю, покажу. Що ж, робота, так би сказати, закінчена. Батя вон зілом поїхав. Купив собі зіла, десь потім колись буду мати, мати час, зроблю якийсь короткий обзор. Джонік. Не знаю, я не засікав, скільки я забарився. Я думаю, біля години часу. Е, коротше, спорили ми з батькою, скільки тут сотих. Він заміряв, коротше, шагами, то так, тридцять два шага. Коротше, тридцять два на двісті п'ятдесят. сімдесят. Ой, що то виходить? двісті п'ятдесят. сімдесят п'ять сотих, грубо кажучи. двадцять п'ять, двадцять п'ять і двадцять п'ять, сімдесят п'ять. Трошки більше, ніж сімдесят п'ять сотих. Окей, я йому казав, що майже, майже вісімдесят сотих. Е, зараз буду десь вдома, включуся, покажу, що я намолотив. Ну тако приблизно навскидку, <clears throat> то десь е, дві, дві тони, коротше, дві сто, дві двісті тут. І я ще замолот, <clears throat> замолот, коротше, зробив по кругу, по кругу обійшов. Йо, пересете, бляха, на ноги поприбивати. Тут в шльопанцях по цій херні ходити хреново. Е, обійшов ще біля цієї сої по кругу, виходить, для того, щоб, ну, типа, ця трошки зеленіша, щоб її не брати, то змолотив на трактор, на прицеп висипали. І там ще десь центнерів зо три точно є добрих. Е, і там десь, коротше, двісті хай буде. <clears throat> Ну, коротше, майже дві з половиною тони з вісімдесяти сотих. Я думаю, вона майже, ця соя майже по три мені дала. Причому, що вона Тут вона нічого не бачила. Цього року я трошки з цим ділом промахався і сюди, коротше, я по добривах нічого не вносив. Так, якось так. Ладно, зараз буду вдома ще включуся, покажу, що там на зілові є. Буду помаленьку йти до комбайна, бо бляха вже ногу пробив. Ну, в принципі, зараз покажу, як підібрав. Стручків взагалі немає. Зрізав, коротше, під, під чисту, блін. Став на штурпак, пробив ногу. Ну, нічого буває. Е, так, ладно, коротше, погнав я додому. Січкарня теж працює класно. Після січкарні, не знаю, сої теж не видно. Десь там сильно була. Треба, блін, легенько йти, бо ну, не ви... Штурпаки тільки є от. Так, ладно, погнав я. Домой. Так, результат з того кусочка. Не знаю, видно, не видно. Завтра ще буду догружати, у мене є. Що лежить соя в хаті. Догружу і поїде воно. <clears throat> Коротше, в принципі, непогано. Соя не сильно мелка. Ще на насіння то трошки оставити. Якось так. Почали працювати по сої. Вже соя достигла. Починаю молотити. вісім гектарів треба льнути. У нас дощі вже показує на нині у нас вівторок, ой, понеділок на середу дощ стоїть. У нас сьогодні дев'яте, по-моєму. По восьме або дев'яте вересня. Якби не було дощів, за три дня помалесенько, не спіша, без поломок я би її пикнув. А так, не знаю. Так, ладно, буду працювати, щось знімати, показувати. Перший бункер сої маємо. Є доволі непогано. Соя доволі чистенька.
Так, зараз буду під'їжджати зілом, буду висипати. Я кусочок збив. Не знаю, по три, певне, не дасть. Шість бункерів тут не буде явно. Ну, що дасть, то дасть. Треба її збивати все одно. Так, ладно, буду я працювати. Е, третій бункер висипаю. Три бункера, і що виходить, два гектара. По півтора тони вона вже точно дала. Я думаю, ще півтора бункера буде сто процентів. Так, ладно, хай сипеться. Будемо їхати далі працювати.
Так, результат з двох гектарів. <clears throat> Десь п'ять з половиною тонн точно є. Ладно, буду молотити <clears throat> остальне, потім включуся, покажу, що там вийде.
Е, всім привіт! Приїхав працювати на сою. У мене тут <clears throat> ще їй лишилося коло шести гектарів. У нас дощі перейшли трохи. Не знаю, зробив замолот. Батя поїхав, е, зробить влажність. Ну, я думаю, десь, певне, чотирнадцять з чимось є зараз. Подивлюся, може й багато молотити не буду. Е, того разу з двох гектарів тих, що я змолотив, е, намолотив я п'ять, майже п'ять з половиною тонн. Там на зілові було п'ять чотириста, чотириста з чимось кілограм, коротше. Якось так. Так. Що ж, буду працювати, щось висипати, буду показувати. Тут в мене була ультрарання, вже змолочена. Давно вона.
Причому зібрано непогано, сходів немає. Так, ладно, я працюю, буду включатися. Що ж, працюю я на сої далі. Два бункера вже висипав. Третій намолотив повний. Теж буду сипати зараз. І будемо гнати далі. Ще є що молотити. Ще дуже-дуже багато. Ще гектарів десь, я не знаю, зо п'ять, певне, є. І щось біля того. Так, що ж, вже кусочок такий непоганий я змолотив. Намолотив п'ять з половиною бункерів, висипав на зіл. Зараз трошки його розгорну і буду молотити далі, батя повезе, поки я буду цей, поки я буду молотити. Що ж, поки що все, потім далі ще включуся.
Так, коротше, молотив я молотив, сталася така от фігня. Обрізало транспортера наклону і треба розбирати, доставати, дивитися. Вчора, виходить, я намолотив п'ять з половиною бункерів. Заважило шість, шість, шість триста. Сьогодні п'ять бункерів намолотив, поїхав. Батя повіз п'ять бункерів, бо шість трошки забагато. п'ять з половиною трохи забагато, повіз п'ять. Сьогодні не знаю, що там вийшло. І, коротше, почав бити шостого бункера і така от фігня случилась. Так що якось так. Я думаю, того там п'ять з чимось тонн це сто процентів є. Так, ладно, буду я працювати, потім десь, десь включуся. Не дає нормально домолотити. Чом? Треба робити, значить.
Е, поремонтувався, виїхав далі працювати. На сою у нас був позавчора був дощ. Вчора погода, сьогодні погода. Не знаю, по влажності не пробував, що вона має. І на завтра опять вже стоїть дощ. Коротше, зробив я наклону. Е, получається, на цьому, на з'єднувачах роз, розфігачило його. Е, зробив наклону, е, також поміняв ще цьому шарпакові два підшипника конусних. Того що теж вони щось не подобалися мені ніфіга. На три тисячі набрав запчас. Запчастей, коротше, ну, зробити зробив. Е, і ще ножі погострив в січкарні, бо вже трохи тупуваті були. Блядь, з цієї сторони ця кончена ця Сосонка, блядь. Так хреново молотити, що капець. Ладно, буду я працювати. Щось знімати, показувати. Хоч щось сьогодні намолотити, спіти. Е, домолочую я п'ятого бункера вже. Бляха, нічого не видно, не знаю, скільки ще осталося, ну приблизно тако навскидку. Біля гектара сотих вісімдесят, дев'яносто. Е, сьогодні я вже більш нічого не встигну зробити, того що вже е, повний зіл. Якраз п'ятий бункер зараз туди висиплю. Не знаю, у нас ще на завтра до четвертої години, ну до шістнадцятої нуль нуль стоїть погода, на шістнадцять нуль нуль стоїть дощ. Якщо я вспію щось завтра змолотити, то буде хорошо, не вспію, буде, звісно, печалька. Та й завтра на роботі, на сутках немає, немає ще з ким підмінитися, блядь. Ну, коротше, якось так. Завтра зранку, може, вспію перед роботою зняти, показати, скільки намолотив я на зіл. Ой. дев'ять гектарів у мене тут було посіяно сої. Це вже буде четвертий зіл. Буде, ну, бачите, буде четвертий зіл, коротше. Потім я десь знімлю окремо відео, порахую, по тонажу, що там вийшло, коротше. Це відео і так буде надто довге. Так що якось так. Ну ладно, буду я домолочувати, висипати і втікати додому. Десь завтра включуся.
Так, всім привіт. Змолотив, коротше, вчора. Яке то двадцять сьоме, по-моєму, число. Останній город сої тридцять сотих. Не міг ніяк його змолотити. Дощі не давали. Такий, коротше, вигляд воно має вже нерентабельний. Ну нічого, головний факт, що я її забрав. Таким цвілем вона смердить, ну така вона, коротше. Все, по сої в мене завершено. От. Ну це ще не все, це половина, половину я вже поносив, половину оставив на дворі, щоб трохи. Це сорт Канзас мав бути, по-моєму. Купляв вроді Канзас. Насінньова мала бути. Коротше, половину я оставив, трошки на дворі просохла, попробую посадити, може, подивлюсь, як я, яка, чи воно щось, хоч щось з нього зійде, чи, чи не зійде нічого. Ну що ж, загалом дев'ять з половиною гектарів цього року сої змолотив, змолотив все своїми силами пущі. Ні, як пущі, все своїми силами, тільки то, що, то, що з тими дощами, коротше, які затягнулися, не давали толком, толком домолотити.
Так, ну десь, коротше, з тридцяти сотих ще біля тони я сої взяв. Потім зніму удільне, удільне відео, виложу, щоб там цього року з дев'яти, з дев'яти гектарів вийшло по намолоту. Розкажу, покажу. Ну, то якось так, коротше. Якось, якось, якось так. Що ж, кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Аж двадцять сьомого жовтня в мене вийшло домолотити останню сою. Ну, є люди ще в нас, які ще не, ще не змолотили. Так що я ще, в принципі, нормально вспів. Зараз покажу, яка вона. От. Кажіть, яка в ній, яка в ній влажність може бути. О, на пальцями жметься. Я думаю, тут тепер не більше двадцятки точно. Якось так. Що ж, поки що все. Слава Україні, героям слава.